Переможець дракона.
Темнофентезійний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ох, вісімдесяті, ви мене не відпускаєте. Любі телеглядачі, вас котре вітає койот, постійному як гендерна різноманітність середньовіччі шоу «Шакальний огляд». Ось так сходу й до цікавого. Попри красномовну назву фільму, з драконами мати справу нам відразу й не довелось.
Я жду.
Хоч їх наявність і буде головним сценарним рушієм.
Треба завершити велику справу.
Групка подорожніх на чолі з донь, тобто сином коваля, людини поважної та тим не менш черні, що насправді важливо, відправились в далеку подорож до маєтку могутнього чаклуна, щоб той врятував їх землі від чотирьохсотлітнього дракона. Колись той безжально драконив простори їх немалого королівства, та теперішній правитель залагодив проблему ціною двох незайманих дівчин у рік. Тому пролетарії й страждають, адже наївно думати, що схожі схемки приємні, та й до всього чудового залишаються некорумпованими.
Який жах.
Справи серйозні, погодьтесь, однозначно підняття таких важливих тем заслуговує поширення між ваших знайомих. Ті, хто вирішить підтримати цю нелегку справу гривнею, заслуговують окремої подяки. От імена теперішніх спонсорів Койота, велика честь і дяка їм. А ми повертаємось до фільму. Що старигань, що його прислуга видаються людьми малоемпатичними, від того й інтригують з самого початку. Так-так, дорога була далека, ваші плани грандіозні, людське життя важливі, на що в принципі срати, гуляйте звідси.
Але ж.
Знаю, ти подолав довгий шлях у важливій справі.
Так, спасибі за увагу, залиште відгук стосовно якості сервісу. На своїх могильних плитах хіба що. Між іншим, поведінка господаря замку, хоч і не показує глибинного мотивейшену, та все одно якось захоплює нашу увагу.
Ваша палиця.
Ні. Я ж не кволий.
Емпатично прив'язує до старого пердуна. Я відчуваю свою смерть, учню. Тобто, хуй, що сам не придумав, що сказати, та погодься, перечуття і ще клич гостів, коротше, а то якось не по-людськи виходить. Таким чином, здавалось, ні з того, ні з сього і стартує зав'язка. Я, чесно, не знаю, не розумію, як воно вийшло, що хтось таке видав, та через дисонанс і відчуття знайоме кожному, але обговорюване рідко, яке у простонароді побутує у вигляді висловлювання, чи то я тупий, чи то ви здуріли, мене і не полишав інтерес до подальших подій. Ну і знаєте, дракони це пиздато, як сказав Конфуцій. Візьміть це до уваги, воно теж важливо. Під постійне охкання і ахкання поважного мага та тупоту його юного підмайстерія на нас просто вивалили експозицію. Дорога чекає довга, на що старий подумав і каже: дивись, як вмію.
Вперед, не думай, тут класно.
Ну і помер. Та ще й так впевнено, ніби все таки планувалось. Я нічого не зрозумів, селяни нічого не зрозуміли, що сказати. Учень ніби відчував себе в темі, та й він не викопав даного приколу. Один тільки служка знає, що робить. Кремація – це круто, Прах завжди має бути під рукою. Шкода старого, та й він проживе недовго. У висновку спостерігаємо, як недочакун півтори години шукає в собі впевненість та талант до магії. Краще б дівчину шукав. Можна було б йому сказати. У мене є більш приємна ідея, відповість нам драконоборець і підкочує до чорнобривого юнака. Ніяких гачі обіймашок, тільки щира любов, питання жіночності, соціальної відповідальності та вічна сутичка гуманізму з природою влади, які притаманні лихі вчинки задля благої мети. Якщо ви ще не зрозуміли.
Я знав це, щойно тебе побачив. Увесь час знав.
Тему корумпованості влади теж свого роду обіграно, тільки зважаючи, що в ті часи все й без того належало монарху, довелось викручуватись, хоч і мораль досить ідеалістична.
Я дізналася, що раніше щоразу уникала жеребу. Тепер я віддаю своє ім'я і життя, щоб врятувати вас від ризику, якого всі ці роки зазнавали ви.
Вірю, ми повірили. До речі, зацінили, я знову подаю озвучку.
Він погано ходив.
Як не як до даних голосів у багатьох, які у мене присутні певні сентименти ще здавна.
Розумієш?
Як було сказано, певні ідейні висловлювання присутні в фільмі, критика можновладців, силовиків, свого роду вічна боротьба тих, хто не бажає, щоб їх угнітали, і тих, хто бажає угнітати. Десь між іншим з'являється християнство, яке не дає нічого, крім ментального заспокоєння. А це теж, мабуть, важливий вісімдесятих предмет висловлювання. Комусь і зараз буде корисно пороздумовувати над цим.
Амінь.
Хоч в мене й достатньо питань до сюжету, тих чи інших вчинків героїв, до неповаги дідів, наприклад.
Припини.
От не стане, ще заплачеш. Не стало.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Та все одно якось хочеться спостерігати за героями на екрані, віриш їм, співпереживаєш, вболіваєш, хвилюєшся. Тим паче для цього є й інші причини. Так, ми знову зі спецефектами, які тішать. Дракона від нас ховали доволі довго, у певний момент вже й не вірили, що його показуватимуть. Я відверто чекав, що взаємодію з ним різними способами маскуватимуть з причин економії чи неспроможності. Та як на ті часи показати схожі баталії ледь не на кулаках, це сильно. Фінал з оцим моїм улюбленим небом, оцими хмаринками, блискавками прям потішив. Та і я подумати не міг, що чаклуни вміють воскресати у вигляді тротилу. А як, а як інакше влаштувати копченого дракона? До речі, в цієї почвари були дітлахи, кінець яких стався дещо швидше, ніж предка, і це могло б навіть виглядати сумно, типу плак, хник, бідні звірятка, але воно швидше нагадує розправу з якимись рапторами, тому цієї фігні ні краплі не шкода. Якщо вас таке хвилює, заспокійтесь, видихніть. Вам необхідна всього-навсього біла конячка. Судячи з усього, наявність схожої здатна виправляти будь-які проблеми та позбавити світ всієї можливої та неможливої несправедливості. З кожним відео мої закінчення все краще й краще.